Привіт! Сьогодні ми запитаємо студентів та викладачів, що вони думають про дистанційне навчання. Так, у нас є до вас питання. Що вам найбільше подобається у дистанційному навчанні та що менше всього подобається у дистанційному навчанні?
Дистанційне навчання класне тим, що не треба їхати кудись. І на цьому, мабуть, його позитиви закінчуються, тому що живе навчання в аудиторії, коли ми спілкуємося як люди, а не аватарки на екранах телефонів, все-таки спонукає до ефективнішої роботи.
Е, мені подобаються лекції на дистанційному навчанні, бо там можна паралельно чимось займатись.
Мгм.
Лекції це дуже, ну, їх треба слухати. Але <laughs> коли ти паралельно там щось розмальовуєш або ще щось, мені краще запам'ятовується.
Мгм.
А дуже сильно бісить, що я не бачу людей, а, немає комунікації, поглядів, і це важливо в навчанні для мене.
Мгм. Мгм.
Мені подобається те, що я маю багато вільного часу, мені не потрібно їздити годину туди, годину сюди. Ось, а не подобається те, що я не можу спілкуватися нормально зі своїми друзями, зі своїми там викладачами. Ось, це, напевно, єдиний мінус.
Справді, я взагалі не прихильник дистанційного навчання. Мені дуже подобається ходити на пари очно, бо люблю зустрічатися зі своїми подругами, і мені це набагато прикольніше. Але загалом дистанційне навчання в цьому плані набагато зручніше. Можна якісь різні інтерактивні штучки придумати для того, щоб краще запам'ятати матеріал. Тому, в принципі, мені навіть досить подобається, що в нас є два лекційних дні, а також три офлайн.
Ой, ну в дистанційному навчанні найбільше мені подобається те, що немає такої прям е, підв'язки і можна самому е, планувати свій день, свій час, бо є більше вільного часу за рахунок того, що не треба їздити до університету і так далі. От, а мінуси дистанційного навчання е, не вистачає соціуму і хочеться ходити, вчитися, бачити викладача. Ще мені не подобається камери вмикати на дистанційному навчанні.
Як бачимо, думки розділились про дистанційне навчання. Хтось його полюбляє, а хтось терпіти не може. А що думаєте ви про це? Пишіть у коментарях.